Один з ручкою біжевого кольору, інший ніж з принтом квітів. шість сантиметрів від підлоги. тринадцять. Розміри сліда п'ять на чотири.
Проходимо до житлової кімнати номер три. В ліжці наявна пляма речовини бурого кольору та уламок від предмету зовні схожий на частину диска.
На дев'ятнадцять.
Також за обігрівачем ось
Плями будуть позначатись під номером сім.
цифрою сім.
Он хотел кинуть меня на хату. И поэтому я с ним начал очень сильно ругаться. И так произошло, что я вставил ему нож в брюхо.
Сколько раз вы ударили его ножом?
Один. Я одноразово.
Один раз?
Да.
Вы были трезвы?
А, нет.
Одеські поліцейські повідомили чоловіку про підозру в спричиненні смертельних тілесних ушкоджень братові. Поліцейські встановили, що тридцятичотирирічний зловмисник вдарив сорокарічного потерпілого ножем у живіт і за кілька годин той від отриманого поранення помер. Подія сталася в Суворовському районі за місцем проживання родичів. Одразу після того, як правопорушник виявив брата без ознак життя, то пішов до сусідів і повідомив про це, але у своїй причетності до злочину не зізнався. На місце події сусіди викликали поліцейських, які встановили, що під час хмільного застілля брати посварилися через розподіл нерухомості. В ході сварки молодший за віком чоловік вдарив старшого ножем у живіт, спричинивши проникаюче колоторізати поранення черева, що призвело невдовзі до смерті потерпілого. В оселі правоохоронці вилучили скривавлений кухонний ніж, одяг та інші речові докази, які направили на проведення експертиз. Слідчі територіального підрозділу поліції затримали фігуранта у встановленому порядку та під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Наразі йому інкримінують умисне спричинення тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Такі протиправні дії передбачені частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України та караються позбавленням волі на строк від семи до десяти років.